Доброго дня, друзі! Моє ім'я Анастасія, ви на каналі Між АІТ і В С Д. Шлях до ремісії. Я психолог, людина, яка живе з двома діагнозами: вегетосудинна дистонія і аутоімунний тиреоїдит. Я на гормонозамісній терапії. От, і всіляким чином допомагаю кожній з систем свого організму для того, щоб вони функціонували. Тому що, незважаючи на те, чи компенсований гіпотеріоз, чи не компенсований, все одно кожна система організму потребує підтримки. Тому що, ну погодьтеся, коли орган здоровий працює і коли все-таки ми чимось заміщаємо роботу, це є зовсім різні речі. Але я не падаю духом. І я хочу розказати про свої базові помилки, які я зробила, коли я дізналася про діагноз. Почнемо. Ви знаєте, з самого початку своєї юності я дуже любила ночі, дуже любила десь дискотеки, якісь розваги, дивила, любила дивитися фільми вночі. І ви знаєте, оця ніч для мене завжди була чимось особливим і чимось магічним. І я старалася навпаки вкусити оцей запах ночі, запах прогулянок, запах музики. І це було прекрасно. Але зараз я усвідомлюю таку цікаву річ, що я себе добре почувала вночі, можливо, тому що в мене був і заповільнений кровообіг, питання були по кровообігу, і питання були по обміну речовин, та по обмінних процесах. І вночі в мене найбільше вже до ночі розганявся метаболізм, і я себе, і енергія до мене якби, якби приливала. <laughs> Тобто енергії було більше саме вночі. Плюс я це підстимульовувала і заряджала свою нервову систему, кортизол, адреналін і всі інші гормони, які дають нам тонус, саме на вечірній час. І мій організм так звик. І коли е, в моєму житті змін, відбулися зміни, е, коли потрібно було вставати рано, і я не змогла перестроїтися, і в мене почалися такі ситуації, що я встаю зранку, а я наче не спала, наче не спала. І я почала обстежуватися, і в мене знайшли аутоімунний тиреоїдит, гіпотеріоз. І, звичайно, моя перша помилка – це була спосіб життя до діагнозу. Моя друга помилка – це була паніка. Я почала шукати море-море різноманітної інформації, почала заходити в різні групи, сайти і е, слухала тих людей, які е, нагнітали. Нагнітали, що це дуже важка, дуже м- Наповнювала трагізмом цю ситуацію. І дійсно хвороба ця непроста. Дійсно, вона вимагає дисципліни. Вона вимагає від нас слухати себе, тому що ми постійно слухаємо інших. Ми слухаємо батьків, ми слухаємо друзів, ми слухаємо інтернет, ми слухаємо моду, ми слухаємо тренди, ми слухаємо, як потрібно бути успішною, народити дитину і вже в третій день піти на роботу, робити свій бізнес, і при тому дуже гарно виглядати, і при тому мало спати, і при тому мало їсти, або навпаки їсти і не поправлятися. Ми постійно переповнені, переповнені шляхом до чужих цілей. І цілі, і цілі свого тіла ми не чуємо. І я так само накинулася на дуже велику кількість інформації, і я настільки була в стресі, що я взагалі перестала спати вночі. Тобто я лягала там одинадцята, дванадцята, може перша, вставала п'ята ранку, мене всю трусило. Що це було? Я вже тепер розумію, це була наднирникова втома. Плюс до гіпотеріозу приєдналися в мене наднирники, плюс анемія. Це був дуже важкий стан. Тому от основна така базова порада тим, хто дізналися про свій діагноз – заспокойтеся. Потрібно не нагнітати. Можливо, важко заспокоїтись, коли тобі погано, так? Але нагнітання краще не зроблять. Потрібно трошечки притормозити. Потрібно е, обов'язково пошукати тих людей, які тебе емоційно зможуть підтримати, не знецінити твій стан, не гіперболізувати твій стан, тобто не демонізувати ту ситуацію, яка в тебе є, але в той самий час не говорити, ти це все ліно, що це все дрібниці. Ні. Е, істина має бути посередині, розумієте? І, власне, людей, які почують тебе і спробують дати тобі той ресурс, за рахунок якого ти будеш вже шукати відповіді, лікарів, дієту, не дієту, там ліки. Тобто тих, хто дадуть тобі таку подушечку, на яку ти обіпрешся. А ми що робимо? По-перше, ми знаходимо токсичних людей, які кажуть, все, діагноз – це капець. А другі люди – це наші близькі родичі, які нас звинувачують і кажуть, ти лінива, ти нічого не робиш, ти все видумав чи видумала, насправді візьми себе в руки, оце мені дуже подобається, візьми себе в руки і давай, роби щось, подивись, я роблю і нічого, мені там шістдесят років, я все роблю, тобі сорок, ти нічого не можеш. Тобто це мають бути люди лояльні до тебе, які зможуть дати правильні слова. Можливо, це буде психолог, можливо, це буде колега, можливо, це буде ваша близька людина. І не розпорушуйтесь між, ну, перед тими, хто тебе знецінює і хто нагнітає. Оце таке перше базове завдання. Тому що ми часто кидаємося у всі тяжкі, знаєте, ми то голодуємо, то їмо кожну годину, то йдемо якесь обливання робити, то, я не знаю, там тюбажі, То якесь очищення, то якісь марафони, то за купу грошей йду вже вчитися на лікаря, нутриціолога і ще когось. То нічого не роблю, п'ю, їм і, і на все забиваю. Тобто нас починає кидати в крайнощі, тому що нервова система, як маленька тваринка в клітці, починає битися, битися, битися. Вам потрібно заспокоїтися, тому що аутоімунні процеси, які у вас є, або будь-які запальні процеси, або хвороба – це запалення, вони починають активізувати, активізуватися на стрес, тому що стрес краде гормон кортизол, який організму потрібен для того, щоб працювати з запаленням будь-який, це зуб, кишківник, око, чи голова, чи судини, будь-що. Вам треба дати собі ресурс, дати собі підтримку, дати собі базу для ментального, ментальної стабілізації. А на фоні вже стабільного прийняття або напівприйняття, або заспокоєння, назвіть це як хочете, хоч якоїсь плюс-мінус стабільності, ви зможете прийняти рішення, куди вам рухатися по корекції вашої щитовидки, судин, кишківника, тіла, спини, судин чи інших органів ваших. Я бажаю вам нормалізації роботи кожної вашої системи. Друзі, я буду вдячна, якщо ви напишете коментар, що зараз турбує вас, як ментально, психологічно ви себе почуваєте. Я буду вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал, підпишетесь і поставите вподобайку. З вами була ваш психолог, який, незважаючи ні на що, живе крізь призму двох діагнозів і йде на шляху до власної ремісії. До зустрічі в нових відео!